Весна прийшла. А це означає, що попереду активний період бойової підготовки та військових навчань. Тож тепер наша програма буде більш цікавою, динамічною та видовищною.
Сьогодні в програмі «Ціна інтерв'ю. Як заради коментарів міністра оборони журналісти призивалися в армію».
Адреналін трохи навіть м'язи скувало в мене.
Героїчний вчинок підполковника, який голими руками рятував від полум'я чужу квартиру. Та як кримчанка виграла добове звільнення для коханого завдяки радіо.
В наш час, коли більшість людей живе за принципом «моя хата з краю», трапляються ситуації, коли зволікання може коштувати життя людей. Далі історія підполковника, який, не шкодуючи себе, штурмував палаючу квартиру в центрі Севастополя, аби врятувати її мешканців.
Підтримувати дисципліну у військових частинах і з'єднаннях, контролювати порядок у громадських місцях. Цього вчили Володимира Щербакова, офіцера служби правопорядку Збройних сил України. Але аж ніяк не приборкувати полум'я. Підполковник саме прямував додому, коли почув незвичний шум. Здалося, ніби падає шифер. Утім, за кілька секунд побачив, що з вікон квартири на третьому поверсі валить густий дим. Чоловік негайно викликав пожежників, а після без зволікань кинувся до палаючого помешкання. Чи є хтось усередині, невідомо, тож рішення офіцера було миттєвим.
Дверь там металлическая, она уже горячая была. Вот, понял, что там уже все серьезно, и поэтому сразу попросил топорик или ломик, чтобы сломать дверь. Когда открыл дверь, понял, что внутрь зайти практически нереально, потому что там сантиметров на 70 только было видно что-то, а выше все было в дыму. В коридоре никого не было, думаю, слава богу, что никого нету. Заглянул дальше, смотрю, там большая комната получается, и где-то наполовину уже пол полностью пылал.
Хтось із сусідів згадав, що в під'їзді є пожежний гідрант. Володимир перевірив, чи тече вода, і просунув рукав у кімнату.
Дело в том, что не было ствола на гидранте, я понял, что тушить пожар как брандспойта не получится, поэтому просто просунул туда как можно дальше вглубь комнаты, чтобы залить хотя бы пол, который мог прогореть, дабы не дать огню дальше распространяться.
Коли ж чоловік вибрався з квартири віддихатися від їдкого диму, під'їхали пожежники. Вони й продовжили боротьбу з вогнем. Проте, якби не допомога військовослужбовця, невідомо яких масштабів могла сягнути пожежа. Вистачило би кількох хвилин, щоб через стару дерев'яну підлогу вогонь перекинувся і на сусідні квартири. Та Володимир героєм себе не вважає. Каже, на його місці так вчинив би кожний. А от Наталія Гордієва, сусідка погорільців, дотримується іншої думки.
Человек не растерялся, даже я не могу ничего сказать. Он настолько четко все это делал, оперативно, четко. Он не обращал ни на кого внимания. У него была единственная цель –
Про вчинок офіцера дізнались і в частині, де він служить. Говорять, такий випадок – наочна ілюстрація потенціалу нашої армії, адже за мужністю і професіоналізмом кожної окремої людини в погонах – міць українського війська.
Військовослужбовець взагалі Збройних сил України, благодаря таким діям і поступкам, підіймає імідж в суспільстві Збройних сил. Я думаю, кожен буде діяти також, як підполковник Щербаков.
За проявлений героїзм та мужність командування нагородило Володимира Щербакова грамотою, а вдячні мешканці будинку, де сталася пожежа, вітали рятівника квітами.
Это у нас первый раз, дай бог, и последний. Да. Спасибо. Так что спасибо вам большое, огромное от всех соседей, от всех жильцов нашего дома. Спасибо большое.
Далі ви побачите, прийшла на заняття з рукопашного бою, а зустріла чоловіка. Крим традиційно першим потопає у весняних почуттях.
Если кому-то понравилось или не понравилось, мы призовем.
Як після турніру з контрактниками цивільних журналістів ледь не забрали в армію.
На вулиці тільки починають проявлятися ознаки приходу весни, а в Криму тепла пора вже кілька тижнів дає про себе знати. Напевне, тому романтичні настрої у жителів півострова в розпалі. Не оминула лихоманка кохання і людей в погонах.
Зачем тебя так повел?
С чего начинается армия? С девчонки, которая ждет. С того, что в любых испытаниях любовь ее не умрет.
Безпрецедентну в Україні акцію «День з коханим» організували в Криму військові та цивільні журналісти. Протягом тижня дівчата, обранці яких проходять строкову службу у військових частинах півострова, надсилали на радіо свої історії кохання. Приз для переможниці особливий – добове звільнення для її судженого.
Такие акции нам и нужны, такие мероприятия, такие розыгрыши, которые нам помогают понять, что в наше, ну, иногда даже, наверное, где-то сложное, где-то не совсем романтичное время еще есть вот прекрасные моменты, моменты любви, романтики, теплых взаимоотношений.
Коли про акцію почула Катерина, одразу вирішила написати. Розповіла про те, як закохалася в красиві карі очі, і про перше побачення, і про білі троянди, які Ігор завжди дарує вже тепер своїй дружині.
Пришла с работы и села за письмо. Писала весь вечер, в 2 часа ночи все-таки закончила его, ну и отправила. И уже осталось ждать результата. Пошла со спокойной душой спать, что я выполнила долг супружеский.
Строковик Ігор Лабута того дня саме згадував своє знайомство з Катею, їхнє весілля і нещодавне вінчання. Тепер він служить в одній із військових частин Сімферополя, тож дружину бачить вкрай рідко. Про те, що станеться незабаром, він і не мріяв.
Позвонила супруга, Сказала мне приятную новость, что она приняла участие в конкурсе, где главный приз – суточное увольнение. Вот. Я изначально не поверил, был в шоке. Потом меня начали сослуживцы поздравлять, мол, тоже услышали это все с радио.
Катя не відразу повірила у перемогу та, почувши своє прізвище в прямому ефірі, ледь не заплакала від щастя. На питання, коли вона хоче отримати приз, не роздумуючи, відповіла – якнайшвидше.
Честно говоря, не ожидал такого поступка от нее, но рад, что это произошло, она у меня умничка. Молодец. Горжусь своей женой.
Вже наступного дня Катерина та Ігор зустрілися. Це побачення вони запам'ятають назавжди.
Історія пари, про яку йтиметься далі, не менш романтична. Вони всерйоз і надовго вирішили поєднати свої долі з армією, а вона поєднала їхні серця.
Якби 7 років тому луганець Андрій Заярний не вирішив піти служити за контрактом у Перевальне, то, напевне, не зустрів би свою майбутню дружину.
Призвался в подразделение разведроты. Где-то в октябре месяце, в этот же месяц призвалась и моя будущая жена. Конечно, не надеялся ее даже встретить, никогда и не думал, что здесь все так получится. Просто ехал сюда как бы служить, поучиться защищать родину, получить адреналин, посмотреть Крымские горы, научиться действительно мужской работе.
Стріла Амура влучила у бійця бригади берегової оборони не на прогулянці у центрі Сімферополя чи у нічному клубі, а на занятті з рукопашного бою. Під час відпрацювання прийомів він мав справу із впевненою у собі дівчиною, яка виховувалась у військовій сім'ї. Це йому імпонувало, а почуття виявились взаємними. За кілька днів пара вже йде на побачення і через 2 роки під вінець.
Поняла, что этот человек действительно может стать достойным мужчиной, который прожить должен со мной всю мою жизнь, который родит здоровых, сильных детей, с которым будут только положительные эмоции, что я за ним как за каменной стеной.
3 роки тому у родині Заярних народився син Костянтин. Тоді командування бригади забезпечило молодят сімейним гуртожитком.
Контракт дает уверенность.
В том, что ты будешь обеспечен жильем, что твои дети не будут скитаться по квартирам. Ты знаешь, что ты пришел домой, а он твой.
Подружжя і далі служить у 36-й окремій бригаді берегової оборони, яка їх поєднала. Андрій – старший сержант, Олена – старший матрос. Вони пишаються своєю професією, але вдома про роботу в сім'ї Заярних ані слова. Тут зовсім інше, спокійне життя. Андрій та Олена виховують сина, займаються домашніми справами, захоплюються кулінарією.
Еще стабильность большое тоже дело играет. Все равно как-никак, а каждый месяц свои деньги получаем. Тем более сейчас нам хорошо подняли зарплату. Как бы вдвоем, да.
Что мы каждые выходные устраиваем ребенку
Поездки в город.
поездки в город, поездки в зоопарк, в цирк.
Андрій та Олена весь час разом – і на роботу, і з роботи, і до друзів, і за Костиком в дитсадок. Але одне одному ніколи не набридають. Кажуть, це вдається лише щасливим родинам. Такою є і сім'я Лабут. Вже за 7 місяців Ігор завершить службу і повернеться додому. Тоді він матиме змогу знову дарувати дружині білі троянди.
Далі у випуску: один день в армії, протистояння акул пера та професійних контрактників.
Дуже багато емоцій. Я стріляв зараз вперше в своєму житті.
Та як очільник Міністерства оборони України танком керував.
Ми, журналісти, звикли до брифінгів за участю вищого керівництва у теплих охайних приміщеннях на кілька десятків осіб. Проте міністр оборони України Павло Лебедєв своє перше публічне інтерв'ю перед центральними засобами масової інформації вирішив провести на свіжому повітрі у навчальному центрі «Десна». Та перед цим наші колеги мали пройти курс молодого бійця. У цей морозний день мікрофони та диктофони представники четвертої влади відклали до кращих часів. Тепер всю складність становища столичних журналістів підкреслював важкий бронежилет, шолом і завдання, які в навчальному центрі ретельно готували.
Це виконання вправ стрільби зі стрілецької зброї, автомат Калашникова, ручний кулемет Калашникова, снайперська гвинтівка Драгунова і виконання вправи з пістолета Макарова. Також виконання вправи з метання імітаційної гранати з макету танка.
Для військових випробування акул пера на міцність – звична справа. Подібні заходи щороку проводяться на Деснянському та й на інших полігонах України. І потрапляють сюди зазвичай цивільні журналісти, які тільки починають реалізувати себе у військовій темі. Для справжніх зубрів, за плечима яких не одна гаряча точка, це дитячий садок. А сьогоднішні учасники, відчувши на собі долю солдата, отримують можливість подивитись на армію під іншим кутом і навчитись розповідати про неї фахово. Для журналіста з канала теленовин Артема Лагутенка постріл із снайперської гвинтівки Драгунова став першим в житті. Щоб ви собі уявляли, віддача СГД під час стрільби сильніша від автомата чи кулемета, тож нашому колезі було непереливки. Першу мішень він не помітив, а другу уразив, за що отримав 30 очок. Каже, зважаючи на небезпеку київських вулиць, залюбки тримав би гвинтівку при собі для самозахисту.
Адреналін, трохи навіть м'язи скувало в мене. Було трохи страшно, бо думав, що віддачу пошкоджу обличчя чи плече. Але один раз пощастило і влучив.
Аби представники телебачення, радіо та друкованих ЗМІ мали стимул, їхнім суперником стала команда контрактників з механізованих підрозділів навчального центру. А це не піхота, краще дружать з технікою, тож сили приблизно рівні – 10 на 10. У ході змагань судді сказали нам, що метання гранати у обох команд на одному рівні, а з кулемета стріляють краще, ніж з автомата. Буде більше практики, будуть вищі бали. Молодший сержант служби за контрактом Оксана Козиренко в армії вже 9 років, тому і результати відповідні. Поклала всі мішені з АК-74 та отримала 40 балів за стрільбу з пістолета. Але й медійники так просто не здаються.
Є деякі дуже непогано і стріляють. І з нами було два журналіста на гранаті, то один 55 балів – це саме максимальна вибив.
Організатори дійства і очільник оборонного відомства Павло Лебедєв були задоволені показниками бійців інформаційного фронту. Для першого разу досить непогано.
Если кому-то понравилось или не понравилось, мы призовем. Фамилия у нас каждого есть.
Журналісти також могли ввійти до складу екіпажу бойової машини. На вибір БМП-3, БТР-80, броньовики «Хаммер». Все ж зіркою дійства став модернізований український танк Т-64 БМ «Булат». Павло Валентинович з технікою на «ти», тож сам не відмовився зробити коло за важелями грізної машини. У 1984 році він закінчив Ярославське вище військово-фінансове училище, після чого 8 років служив у Чернівецькому військовому гарнізоні. Капітан запасу Павло Лебедєв у курсантські роки напевно водив бойову техніку і тепер на посаді міністра оборони розуміє важливість її справності та відповідності сучасним загрозам.
То, что предусмотрено бюджетом финансирование, оно составляет миллиард гривен на новое вооружение и полмиллиарда на ремонт вооружения. Также подано и утверждено президентом дополнительное выделение около миллиарда 800 миллионов на вооружение.
Після бойового хрещення спілкування з міністром на актуальні теми вдалося. Незважаючи на перемогу команди контрактників, в очах журналістів читався позитив. А на згадку про курс молодого бійця в Десні вони отримали кубки та грамоти від міністра. Кажуть, на обіді армійська каша смакувала як ніколи. Наші колеги повернулись до цивільних тем, а команда програми «Захисник Вітчизни» продовжує розповідати вам про армію. Та якщо ви запропонуєте героїв або теми наступних сюжетів, ми не відмовимось. Пишіть у соціальних мережах. На все добре.